Като калайни войници стари, в редици подравнени се редим. Ако пред строя някой изпревари, хванете лудия, в хор крещим. Доброго дня, мене звати Ґоріца Радєва. Я у минулому була акторка в Болгарії, а зараз працюю як військовий кореспондент про Болгарію в Україні. Завърших актьорско майсторство за драматичен театър в Театрален колеж Лубен Гройс в София през 17-та година.
У 2017 році я закінчила акторську майстерність для драматичного театру в театральному коледжі Лубена Гройса в Софії.
След това отидох като актриса в Търговищкия театър, записах магистратура по мениджмънт в сценичните изкуства.
Потім я пішла актрисою в комерційний театр. Я вступила на магістратуру менеджменту у сфері сценічного мистецтва. Я працювала у Старозагорському та Шуменському театрах.
Работила съм в Старозагорския и в Шуменския театър.
У Шуменському театрі я працювала піарницею, виконувала там багато іншої роботи та й також грала.
В Шуменския театър бях пиар, занимавах се там с много неща и играех в същото време.
У восьмому класі я якось подивилася виставу, яка мені дуже сподобалася.
В 8 клас гледах едно представление, което много ми хареса и след края му се прибрах у баба и дядо, тъй като те живеят по-близо до театъра и тогава още не ме пускаха сама да ходя през целия град вечер.
Коли все закінчилося, я пішла додому до бабусі і дідуся, оскільки вони жили ближче до театру. Мені тоді ще не дозволяли самій ходити через все місто ввечері. Я прийшла додому і сказала, що буду акторкою.
Прибрах се и казах, аз ще стана актриса. И всички такива, добре, стани, няма проблеми.
І всі вони, усміхаючись, добре, ставай, нема проблеми.
И когато вече завършвах училище и се постави въпроса какво ще учиш, и аз как какво, аз актриса ще ставам и всички бяха така, добре, запиши там нещо друго, паралелно, по-сериозно.
І коли я закінчила школу, постало питання, на кого я буду навчатися. І я кажу, як на кого? Я акторкою буду ставати. І всі, ну, добре, обери щось ще інше, паралельно, більш серйозне. Отак і стала.
Първо, аз обичам Украйна. Бях тук за първи път февруари преди войната, февруари 22.
Я дуже люблю Україну. Була тут вперше у лютому 22-го, перед війною. Коли почалося повномасштабне вторгнення, я була дуже вражена подіями у Маріуполі, героїзмом азовців.
Много се бях впечатлила от събитията в Мариупол, от героизма на азовците.
Тоді там був цей полк, наскільки я пам'ятаю.
Тогава бяха полк, доколкото помня.
І вже влітку 23-го року, коли я зрозуміла, що вони повернулися на фронт, у мене з'явилося бажання жити в Україні і якимось чином потрапити до цих хлопців.
И вече лятото на 23-та, когато разбрах, че те са се върнали на фронта, започнах много да искам да живея в Украйна и по някакъв начин да попадна при тях.
А щодо журналістики, навіть можна сказати, що це було жартома.
С журналистическата професия стана малко даже може да се окаже и на шега.
Я дивилася інтерв'ю з Євгеном Чуднецовим, Чудік з Азову, і мені стало цікаво, яка про нього є інформація болгарською.
Гледах едно интервю на Евген Чуднецов, Чудик от Азов, и ми стана любопитно каква информация има на български за него.
Відкрила Google, пошукала і знайшла тільки російську пропаганду, нічого адекватного. Типу, ну вони ж там всі головорізи і тощо.
Отворих Google, потърсих само руска пропаганда, нищо свясно, нали, там главорези и така нататък.
Сіла і переклала все інтерв'ю годину і 49 хвилин. І в мене тоді були дуже великі труднощі щодо перекладу з української мови.
И седнах и преведох цялото интервю, то е час и 49 минути и аз тогава изпитвах доста трудности с езика, т.е.
Я перекладала 4 дні, дуже багато про що питала. Хотіла, щоб переклад був точним. І потім відправила в редакцію, в якій працювала на той момент – Site of News.
превеждах го 4 дена и за много неща питах, изяснявах си, за да може да е точен превода.
Вони погодилися, негайно опублікували.
И после го изпратих в тази редакция, в която работя в момента, сайта Off News.
Я спитала, чи можу я ще перекласти інтерв'ю азовців. Вони сказали, що можна, і так все почалося.
Те веднага се съгласиха, публикуваха го. Аз веднага питах, може ли да преведа интервюта на още азовци. Аз имам семейни приятели, които живеят тук в Одеса и при тях съм идвала на гости и всички предишни пъти съм била в Одеса.
У мене є друзі, які живуть в Одесі. Я приїжджала до них в гості, і всі попередні рази була саме в Одесі. І тому й приїхала, щоб бути тут разом з ними.
И затова да съм при тях.
О, стосовно родини складне питання.
Принципно в моето семейство има хора, които подкрепят Русия.
В мене, в принципі, в моїй родині є люди, які підтримують Росію.
С тях разговорът беше по-лесен, поне не им беше съвестно, че ще им стане мъчно.
З ними розмова була легшою, тому що мені не було соромно, що вони будуть за мною сумувати.
А на мама й казах, една вечер просто й казах: мама, аз съм взела решение, което не се обсъжда, така ще бъде.
А мамі одного вечора просто сказала: «Мам, я прийняла рішення, яке не обговорюється. Так має бути». Вони змирилися нормально.
Но аз преди да дойда попрочетох някои други книги там как се взема интервю, някакви основни принципи в журналистиката.
Перш ніж приїхати в Україну, я прочитала декілька книг про те, як правильно брати інтерв'ю, деякі основні принципи з журналістики.
По принцип, моето семейство са с хуманитарна насоченост, имам афинитет към писането и към литературата.
В основному моя сім'я гуманітарна, і я маю прихильність до писемництва та літератури.
В този смисъл не ми беше сложно.
У цьому сенсі мені не було важко.
В началото ми беше трудно, като отивам да правя репортаж там като има попадание, пряко, като има пострадали хора.
Спочатку мені було важко, коли я робила матеріали про, наприклад, коли є пряме попадання, коли є поранені. Емоційно це було важче, ніж суто практична робота, і мені дуже допомагали колеги із редакції.
Емоционално беше трудно, повече отколкото
На початку я постійно запитувала у них усілякі речі, усілякі нісенітниці.
чисто практически работа. А и колегите в редакцията много ми помагат.
Вони завжди були на зв'язку, відповідали, давали поради тощо.
В началото постоянно ги питах всякакви неща, всякакви глупости. Те винаги бяха на линия и отговаряха, даваха съвети и така. Но когато бях при този блок, където загинаха много деца и бях там, като вадиха 3-годишното дете, и тогава беше
Було важко, коли я була у тому районі, де загинуло багато дітей. І я була там, коли з-під завалів діставали трирічну дитину.
емоционално.
Тоді це було емоційно.
Трудно да кажем.
Важко сказати.
И когато на Донбас пътувам през градове, които са разрушени много и като виждам разрушени училища, църкви, къщите на хората, гаражни врати простреляни, просто
І коли на Донбас я їжджу містами, які дуже зруйновані, і бачу зруйновані школи, церкви, людські будинки, прострілені двері гаражів, це також дуже важко. На Донбасі це відчувається ще гостріше.
тук в Одеса не се усеща толкова войната, но там...
В мене є багато вражаючих історій.
О, има много истории.
Я навіть думаю, коли закінчиться війна, зібрати в книжку всі мої інтерв'ю з військовими, щоб можна було розповісти окремо кожну історію.
Аз даже си мисля, като свърши войната, да си събера интервютата с военни, които съм направила в книга и отделно да си разкажа.
Коли я їжджу на Донеччину, там я беру інтерв'ю у військових, але також допомагаю їм.
Но събирам пари. Те казват какво им трябва, аз пиша във Фейсбук, хора, събираме за това и това и това и това и това.
Моя основна задача – зібрати кошти. Вони кажуть, що їм потрібно, я пишу у Фейсбук, і люди донатять.
И хората правят дарения, с които купуваме каквото трябва, откъдето е по-евтино, от България или от Украйна, и го носим.
За допомогою цих донатів ми купуємо те, що їм необхідно.
Също един приятел подари колата си за Азов и аз я закарах.
Або в Болгарії, або в Україні, все залежить від того, де дешевше. І відправляємо це на фронт. Також друг подарував свою машину Азову, і я її відвезла хлопцям.
Сега трябва да занеса зарядни станции и едни кабели.
Наразі хлопцям необхідні зарядні станції і кілька кабелів, маю їх відвезти.
Вітаю! Ми бійці першого батальйону бригади «Азов». Дякуємо болгарам та всім українцям, що живуть в Болгарії, за надані 5 старлінків. Разом до перемоги!
Предимно сред българи има украинци, които също правят дарения.
Переважно донати збирають серед болгар.
Те не са малко, но са украинци, които живеят в България.
Є українці, які теж донатять. Їх немало, але це українці, які живуть у Болгарії.
В началото ми беше по-трудно.
Спочатку мені було важче збирати донати.
Първия път, когато се опитвах да събера пари, събрах 943 лева за няколко месеца, а сега се събират по 5-6 хиляди лева за един месец.
Коли я вперше спробувала зібрати гроші, я зібрала 943 леви за кілька місяців. Зараз вони вже донатять 5-6 тисяч левів за місяць. Я думаю, це через те, що я, як журналістка, стала більш впізнаваною.
Но това става и защото като журналист станах
Коли люди бачать, що я особисто відводжу потреби до хлопців, все прозоро та чисто, в них немає претензій, та й донати збільшуються.
Хората като виждат, че лично нося нещата на момчетата, т.е. няма никаква... Всичко е прозрачно, чисто и така, нямат притеснения и се увеличават даренията реално. Има някои, които все още вярват, че Русия ще завладее Украйна за 3 дни, което е абсурдно, защото вече трета година е пълномащабната война, но продължава да се чува, а то още е 2-3 седмици.
Болгари, які підтримують Україну, вірять у її перемогу. Але є ті, хто досі вірять в те, що Росія захопить Україну за 3 дні, що просто абсурдно, тому що вже майже 3 роки триває повномасштабна війна.
На тях някак им обясняват, пропагандата им обяснява, че това е истина.
Складно говорити з людьми, які вірять в пропаганду Росії.
И когато ти им показваш истина, те ти казват, не, това не е вярно, това е някаква лъжа.
Пропаганда для них є правдою, а коли ти їм доносиш істину, вони кажуть, що я брешу.
Аз много се възхищавам на Азов още от пролетта на 22-а и имало е такива моменти, в които съм уморена, омръзва ми, искам вкъщи, ядосала съм се ужасно много на някаква бюрокращина и така нататък, но си казвам, щом те търпят, и аз трябва да изтърпя.
Я дуже захоплююся Азовом ще з весни 22-го року. Були моменти, коли я втомлювалася, мені все набридало, і я хотіла додому. Мене дратували якісь бюрократичні питання тощо. Але я кажу собі, що вони терплять, і я повинна терпіти. Коли вони втомляться, я теж втомлюся.
Когато те се уморят, тогава аз ще се уморя и някак.
Я живу з думкою, що війна триватиме довго, принаймні ще 5-10 років.
Аз живея с нагласата, че войната ще продължи дълго, поне 5-10 години още.
Я сподіваюся, я щиро сподіваюся, що ні.
Надявам се, искрено се надявам да не е така, но лично за себе си така се подготвям, че война за дълго, за да мога да издържа максимално повече, защото ако живея с такива там 2-3 месеца, 5 месеца, една година и то като не става и не става и не става, просто няма смисъл.
Але для себе я особисто готуюся так, що це довга війна, щоб я трималася якомога більше. Бо якщо я буду жити з думкою, що все це завершиться через 2-3 місяці, 5 місяців, 1 рік, а цього не станеться, це просто не має сенсу.
По-добре да си каже човек истината, че това е за дълго.
Людині краще казати собі правду, що це надовго. Кожен має робити все, що може, щоб допомогти здобути перемогу.
Всеки трябва да прави каквото може, за да помага и за да доближава победа. Даже си го мислех, карах с колата от
Я вже почуваю себе в Одесі як вдома. Одного разу я їхала в бік житлового масиву Котовського вузькими вуличками, і я подумала: о, це майже як вдома.
онази част на града към посьолък Котовского. И там по центъра, по тези тесните улички, си почти като вкъщи, тъй като аз съм от Търново и той е такъв стар град с много малки тесни улички, с дървета и така.
Я сама з Тирнова, це таке старе місто з великою кількістю малих та вузьких вуличок, на яких так само бруківка та дуже багато дерев.
И с павета също. Ланжерон покрай морето, може би, аз много обичам морето.
Моє улюблене місце в Одесі – Ланжерон, узбережжя. Я дуже люблю море і завжди хотіла жити біля моря.
И винаги съм искала да живея до морето. И все съм си мислила, че като живея до морето ще ходя всеки ден до плажа, но не се случва така.
І я завжди думала, що якщо житиму біля моря, постійно ходитиму на пляжі. Але це не так.
Но Варна е също такъв морски град и там морската столица на България, пак е така голям град на Варна.
З усіх болгарських міст Одеса більше схожа на Варну. Варна також морське місто, і ще називають її морською столицею Болгарії. Велике місто, тому схоже на Варну.
Аз вярвам, че победа със сигурност ще има и със сигурност ще бъде за нас, за вас, <laughs> за Украйна.
Я вірю, що обов'язково буде перемога, і вона обов'язково буде за нами, за вами, за Україною. Хочу, щоб вона прийшла якнайшвидше і з найменшими втратами, якомога більше хлопців, щоб повернулися живими та здоровими додому.
<laughs> Тук малко нагласа. Иска ми се да дойде по-бързо и с колкото се може по-малко жертви и колкото се може повече от момчетата да се върнат живи и здрави у дома.
Коли це все здійсниться, я вірю, що потроху все почне налагоджуватися, вирішуватися проблеми, які зараз є в країні.
Вече това всичкото като се свърши, аз вярвам, че
Сподіваюся, що зовсім скоро Україна вступить до ЄС, тому що я дуже втомилася від цих кордонів.
надявам се много Украйна скоро да влезе в Европейския съюз, защото съм изключително уморена от тези граници.
Хочу перетинати кордон так само швидко, як, наприклад, в Болгарії або в Румунії.
<laughs> Искам да може така бързо. България, Румъния.